Ой, чия ж то крайня хата, чи не мого свата, в огороді не було,
Як гармата, гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а дівчина у свата, дівка як гармата. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а дівчина у свата, дівка як гармата.
Ой, дівчина,
Дівчинонька має ніс, як пушку, видно тоді тоді ріс, як іла петрушку. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а дівчина у свата, дівка як гармата. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а дівчина у свата, дівка як гармата.
Ой, дівчина,
Дівчинонька, що собі бульката, має очі, як цибуля, язик, як лопата. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а дівчина у свата, дівка як гармата. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а дівчина у свата, дівка як гармата. До дівчини хлопці ходять, ой ходять весь вечір, не можуться надивитись, як на хвіст овечий. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а дівчина у свата, дівка як гармата. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а дівчина у свата, дівка як гармата. Хвалилася дівчинонька, що були старости, а до неї приходило порося без хвосте. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а до неї приходило порося без хвосте. Гоп-цоп дівчина, гоп-цоп причина, а до неї приходило.
А хто ж до неї приходив?
А ти що, не чув?
Ні.
Порося без хвосте.